Сьогодні у нас чотирнадцяте липня, час збирати цибулю. Ми з вами в цьому році саджали ред барон і сіяли моркву. В такі канавки я сіяла моркву, а поряд саджала цибулю на такі невеличкі горбочки між морквою. Ось дивіться, морква ще буде зростати, а цибулю вже потрібно збирати. Ніхто нікому не заважає. Справа, зліва були, була посаджена цибуля. Ось ми тепер її збираємо. Це навіть неможливо відідрати. Ось цибуля, по-моєму, чудова. Морква буде далі зростати, тому що моркву зараз вже можна полити, тому що страшенна спека. Бачите, хороша. І з цієї сторони ось морква справа і зліва, і між нею цибуля. Дивіться, ми саджали її тут <laughs> навіть і не у два ряди. Тут навіть і <laughs> щось і по три ряди вийшло. Але то нічого, ніхто нікому не заважав. Цибулю вже поливати не можна. Ну, якби дощі були, це теж не бажано. А моркву потрібно полити, тому що дуже багато тижнів немає тут жодного дощу, і морква така доволі, ви знаєте, кволенька. А лишати її в такому вигляді, звісно, не досить добре, тому що потрібно полити. Давайте ось далі ще покажу. Ось бачите, на пагорбі цибуля, чудова цибуля, яку вже час збирати. Прекрасно вони поряд росли, догляд мінімальний, і справа, і зліва. Ось бачите, ніхто нікому не заважає. Морква росла окремо, а цибуля росла окремо. Тому всім бажаю гарних урожаїв. До зустрічі! Надіюсь, воно трошки все заплутане. Надіюсь, вам було видно, що я робила.